Інформуємо про проведену роботу відділом економіки за звітній період. На минулому тижні відбулося засідання постійно діючої комісії щодо погодження режимів роботи закладів торгівлі. На комісії було розглянуто чотири звернення суб'єктів господарювання, яким погоджено та видано графіки роботи, а це кафе, кафетерії та аптеки. Також на комісії було розглянуто звернення Мукачівського відділу поліції щодо обмеження режимів роботи закладів ресторанного господарства під час проведення розважальних заходів. Комісією рекомендовано звернутися до всіх суб'єктів господарювання, незалежно від форм власності, під час проведення масових заходів та урочистих подій привести у відповідність до військового стану роботу своїх закладів. На минулому тижні відбулось чергове засідання робочої групи по розробці стратегії Мукачівської міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року. На засіданні робочої групи підводилися підсумки SWOT-аналізу, вказувалися на важливі проекти і е, об'єми роботи в майбутньому, тобто зверталась велика увага на оперативні цілі та стратегічні бачення розвитку нашої громади в майбутньому. Також на засіданні групи було презентовано форму проєктів, ідей, які будуть подаватися до плану розвитку нашої громади до двадцять сьомого року, а також критерії їх відбору. Звертаємо також вашу увагу, що при заключенні трудових договорів з неповнолітніми дотримуватися норм трудового законодавства. На сайті Мукачівської міської ради фахівцями відділу економіки постійно опубліковуються проєктні пропозиції щодо грантових проєктів та фінансової підтримки створення або е, підтримки бізнесу, стартапів та агропромислового комплексу. Прошу е, слідкувати за новинами та підключайтесь для участі у грантових проєктах.